Всім привіт! Ви на каналі Іван Пацан. І сьогодні буде історія дизель-поїзда Д Л нуль два. Поїхали! Дизель-поїзд Д Л нуль два випускався на Луганському тепловозобудівному заводі у дві тисячі третьому році до дві тисячі дванадцятого року. Всього виготовили шість дизель-поїздів. Із шести дизель-поїздів працює тільки три. Два з них знаходяться на окупованій території. І ще один знаходиться в Р П Ч шість Христинівка. Дизель-поїзд виконує приміські маршрути. У складі дизель-поїзда знаходиться три вагона, два з них моторні. Максимальна швидкість Д Л нуль два сто тридцять кілометрів за годину. Маса поїзда сто тонн. Ці дизель-поїзди є не дуже надійні, вони часто ламаються і в них дуже багато проблем. Номер нуль три і нуль чотири працюють на Одеській залізниці, а нуль шість працює на Львівській. нуль чотири отримав особливе фарбування. Ці дизель-поїзди отримали непоганий салон і хороші туалети. У дизель-поїзді установлений двигун від компанії Mercedes. Звісно, відео дуже коротке, але чекайте ще одне відео по цій темі. Дякую за перегляд, поставте лайк і підпишіться на канал. Всім до зустрічі!
Па-па!